Ну, а де я маю кума? Ви розумієте, він все таке зі мною витворює, ну, казав, не буду його слухати ніколи, ну все воно десь мусив пхатися, розумієте? А де прибігає до мене недавно та й каже: «Куме Михайле, давайте бізнес зробимо». Я кажу: «Я з вами вже пив і воду від мерця, і що хочеш». Каже: «Та цей раз я серйозно». Я кажу: «У вас серйозно нічого в житті не було, вас навіть мама в автобусі родила». Каже: «Послухайте, дивіться, куме, каже, послухайте, у вас у кінці города величезний рійсів. А я маю два вулики ще від діда, та й розведемо бджіл, де ріпак посадили, ну, та й будемо мед продавати. Ви знаєте, який мед дорогий? То мене ще бджоли не кусали». Він каже: «А чого вони би вас мали кусати? Що ви їм винні, а?» Ну і ви знаєте, так біда приступила до мене, ще налив мені трошки і переконав. Зачали сі ми рихтувати. Кум перед тим десь у інтернеті увів, натерли сі ми чесником, аби бджоли бридлися і нас не кусали. Випили чвертку, здоймили тюль з вікна, поки Гані в церкві. Убрали сі в тюль, кум побіг до паламарів, взяв кадило, би кадити. Взяли драбину, ведро, йдемо на млаку. Прийшли на млаку, дивимося. Йо, а рій такий величезний, як 15-літрове ведро. Каже: «Кум, лізти». Я кажу: «Що я маю лізти? Це ваша ідея, лізьте ви». Каже: «Добре, але кадіть». Виліз він на гору, підклав ведро. Каже: «Кадіть». Я каджу. Він каже: «Куме, ви знаєте що? Що? Ці бджоли, мені здається, недобре на мене дивляться». «Ну, а ви що хотіли?» Каже: «Ви, головне, їм в очі не дивіться». «А куди дивитися, у гузицю?» «Дивіться, куди хочете, лиш не в очі. Хай трісіть. А ви кадіть, добре». Кум зачав трісти. Лиш пару раз сі тріпнув на драбині, як то щабель соломи. Кум падає з драбини, ведро з бджолами зверху на нього. Боже, як ці всі бджоли переключаються на нас. Ми зачали качитися. А бджоли такі злі, тако я вижу, що у них очі аж червоні, розумієте, злости. Так кусають, позалазили в нас у труси, в штани, куди хоче. Кажу: «Куме, що робимо?» Він каже: «Біжимо». Почали бігти, але бджоли вирішили нас добити. І за нами. Кажу: «Куме, що робити?» Він каже: «Знаєте що, біжимо в церкву. Ці бджоли мали би Бога боятися». Прибігаємо до церкви, забігаємо, а в церкві ксьондз здає якраз шлюб. Весілля. Ми побожно склали руки, але бджоли залетіли за нами. У молодого ніс зразу зробився як барабулі, а у старшого дружби вухо зачало рости на очах. Молода зачала бити себе по всьому тілі, здоймила фату і гола вибігла з церкви. Ксьондз сховався за престол, але бджоли знайшли його там і мучили. З церкви вигнали нас копняками. Бджоли вилетіли за нами з церкви, перехрестилися на двері і далі нас кусають. Кажу: «Куме, що робити?» Він каже: «Біжимо, біжимо, може, ваша Ганя така злосна, може, бджоли будуть її боятися». Прибігаємо додому, а Гані якраз несе, що корову доїла, молоко в відрі. Ми з страху запхалися їй під спідницю.
Ганя зачала бити нас, нарешті бджоли кинулися на Ганю. А Ганя зачала бити бджоли. Сім кругів за 3 секунди навкруг хати оббігла. Бігала всюди, ховалася, нарешті скочила в керницю. Тепер бджоли переключилися знов на нас. Боже, де ми лиш не були? Були і на поді, і в виходку, і в стайні, і на печі, всюди бджоли находили нас і кусали, і кусали. Люди добрі, що робити? Аж коли ми зарилися у гній, бджоли дали нам спокій. Коли бджоли вже полетіли, ми тихо встали, глипнули в керницю. Батько Боже, Ганя така спухла і злосна. Ми як її відти виділи, то пес, як її увидів, то втік від хати і тиждень не проходив. Але тут Гані злостю дістала тачівку і зачала нас молотити. Тепер ми поняли, що бджоли не такі страшні. Вже ми скочили в керницю. Ганя кидала зверху каміння, цегли, хотіла плювати, але згадала, що в керницю гріх плювати. А я сидів у керниці, був такий, як китаєць, а кум як в'єтнамець. Я його бив у писок, і тепер маю алергію на мед, розумієте? Ото тако, люди добрі, дай Боже, би так бджоли не розводили. Дякую вам.